Друзі, дивіться, з першого заброса, дивіться, що я вам казав. З першого заброса взяла рибка. Оба. Дивіться, як вона скаче, дивіться, як вона вискакує. Як вона хоче звільнитися. Це було клювання, друзі. Оба, є друга. Є друга, друзі. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні нарешті відкриття форельового сезону. Рибачу я сьогодні на річці, недалеко від дому. Буквально десять хвилин і я на воді. Погода сьогодні просто чудова, весняна, тепло, дерева вже зелені. Я думаю, що рибка буде активна. Рибалити будемо сьогодні так приблизно три годинки. Пройдемося по декількох участках. Спінінг маю розкладений, хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео в описанні. Ви мені авансом ставте вподобайку. Ну а ми йдемо, друзі, ловити красиву плямисту рибку. Підходимо до дуже цікавого місця. Перша приманка, яка полетить у воду, це манячка, така бльосинка, вертушечка в такому цікавому кольорі. Дуже уловиста бльосинка. Зараз підійшли до перспективного місця. Тут такий перекат, швидка течія, а з цієї сторони вода тиха. І головне, над цим місцем дерева. Рибка любить стояти завжди в такому місці і збирати жучки, павучки, які падають з дерева. Так що, друзі, пробуємо.
Оба, друзі, була покльовка, друзі. Перша покльовочка, перше клювання. Дуже гарний ударчик був один. Тільки що. Як, друзі, думаєте, сьогодні рибка буде? А ну, напишіть мені, будь ласка, коментарій. Я думаю, що ми щось сьогодні спіймаємо. Пересунемося чуть-чуть вниз по течії. Тут дуже цікаві місця. Рибка тут є, це я знаю на сто процентів. Ну, але треба її знайти. Крім того, щоб її знайти, треба їй так подати приманку, щоб вона нею зацікавилась і клюнула. Оце саме головне. Так, друзі, спустився я ще більш вниз по течії. Попробуємо ще тут. Тут є теж непогане місце. Дуже, друзі, тут місця помінялися. Тут була глибина така, що в гумаках не перейдеш ніде. А цього року, дивіться, міляк, повністю міляк. Опа, друзі! Знов був вихід, був вихід рибки. Тільки бльосинка впала на поверхню води, рибка вискочила. Хм, це вже цікавіше. Так що зараз будемо помаленьку, не спіша і намагатися її спіймати. Друзі, є перша рибка. Невеличка, але попалася. Оба, дивіться, друзі, дивіться, яка красива.
Ходи сюди. Ух, друзі. Я ловлю на одинарні гачки, дуже легко рибку звільнити. Дивіться, друзі, перша форель в році дві тисячі двадцять п'ятий. Клас. Невеличка, але порадувала. Так що, друзі, робимо фотографію і відпускаємо. А ви, друзі, не забудьте поставити мені вподобайку за таку красиву рибочку. Рибка спіймана. Сезон форелі відкрито. Класно. Ну а ми продовжуємо далі рибачити. Тут, друзі, вже мілко, так що переміщаємося на іншу локацію. Подивіться, таке місце непогане. Правда, то вже тут сонця немає, тому що навколо мене будівлі. Ну і сонечко вже ближче до заходу. Час дуже швидко пролетів. Так що попробуємо ще тут. Можливо, нам вийде спіймати під вечір. Можливо, рибка під вечір буде активніша. Спускаємося вниз. О, тут є така невелика гребля з каміння. Вода як велика, тут неможливо ходити, але, як бачите, рівень води дуже низький. Тут без проблем можна рибачити. Тут рибка має... О, друзі, дивіться, з першого заброса. Дивіться, що я вам казав. З першого заброса взяла рибка. Зійшла, блін. Капець, ви бачили? З першого заброса тільки впала блісна на воду, відразу клювання. Ти що? Я в шоці. Я буквально протягнув її три метри, і рибка спала з гачка. Я вам що кажу, що під вечір вона більш активна. Це цікаво. Це, друзі, вже цікаво. На цьому місці завжди я бачив форель. Бувало, тут прогулювався. Тут є невеличкий міст, і з моста завжди було видно рибку.
Шкода. Шкода, друзі, що рибка зійшла. Ну, але нічого, я думаю, що ми зараз ще її спіймаємо. Отаке тут містечко, дивіться. Непогане. Рибка тут є сто процентів. Головне, що недалеко від дому. І ми обов'язково її тут спіймаємо ще. Я знову переходжу на друге місце. Посліднє місце на сьогодні. Зараз якраз самий цікавий час на форель під вечір. Бачите? І там таке містечко непогане, так що зараз попробуємо тут ще. Тихенько зійшли, щоб її не розпугати. Тут є такий невеличкий приямок. На цьому місці вона буває стоїть. Оба, друзі, є! Є, друзі, є! Я що казав, що вона тут буде? Тільки щоб не зійшла, друзі. Оба! Дивіться, як вона скаче, дивіться, як вона вискакує. Як вона хоче звільнитися. Yes! Yes, друзі, вона в підсачку. Ха-ха. Ух, ура! Спіймав ще одну. Я казав, що вона тут буде, друзі. Я вам казав. Дивіться, яка гарна, красива, плямиста. Класно. Ця вже трошки більша, чим та перша. Супер. Дякую тобі за клюваннячко. І відпускаю тебе. Давай. Ох, яка вона спритна, дивіться. Яка вона спритна. Погнала. Ха-ха. Надіюсь, що тут вона не одна. З першого забросу. Вечірня красива рибка. Ну давай, можливо, тут є декілька їх. Спершу... Оба, ще було клювання, друзі. Оба, є друга! Є друга, друзі! Опа! Є друга! Ви бачите, яка вона активна під вечір? Опа! Залетіла! <laughs> Це така радість, друзі, ви просто собі не уявляєте, як приємно ловити таку красиву рибку. Тихенько. Відчепимо її зараз. Таких самих розмірів, плюс-мінус. Фу, супер. Супер, друзі, я щасливий. Давай.
З одного місця такі дві гарні рибки. Сьогодні вже часу немає, щоб кудись йти. Так що це буде останнє моє місце на сьогодні. Оба, була покльовка. Я все одно, друзі, задоволений, тому що сьогодні рибку спіймав, і це саме головне. Як на перший день, я рахую, що це непоганий результат. Як ви думаєте, друзі? Ану, поставте мені вподобайку або напишіть коментарі, як вам сьогоднішня рибалка моя. Буду вам вдячний. Друзі, третя. Третя рибка. Третя рибка. Опа, опа, ходи сюди, ходи сюди. Єс! <laughs> Друзі, третя форелька з одного місця. Дивіться, яка вона гарненька, які має плямки. Яка красива рибка. Супер. Супер, друзі. Пускаємо. Давай. Опа. Все, втікла. Дуже зручний, друзі, такий підсак. Купив його на AliExpress. Силіконова сітка, гачок не путається, рибку не травмує. Для форелі якраз саме те, що потрібно. Особливо, якщо рибачиш заброд. Класно, друзі. Фу, супер.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Теплий весняний день подарив мені дуже багато емоцій. Я спіймав рибку, яку запланував. Надіюсь, що відео вам сподобалось. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі. Всім пока!